Не хочете залишитися без мобільного телефону просто на залізничному вокзалі? Не довіряйте незнайомим людям, які просять телефон нібито для термінового дзвінка. Адже це зазвичай найлегший спосіб його поцупити. Таку злодійську схему і використав нещодавно двічі судимий за крадіжку олександрієць. двадцятивосьмирічний злодій познайомився на станції Олександрія з двадцятидворічним жителем Знам'янського району і, розговорившись, втерся до того у довіру. Потім крадій попрохав нового знайомого спочатку відправити з його мобільного безкоштовне ес ем ес, а згодом ще і подзвонити. Взявши телефон у довірливого хлопця, зловмисник відійшов поговорити, а потім взагалі зайшов до кафе, пообіцявши незабаром повернутися. Потерпілий же залишився стояти на пероні, але не дочекався ні крадія, ні свого телефону. Тож до справи взялися співробітники лінійного відділення міліції станції Олександрія. Любителя чужих мобілок знайшли швидко. Виявилося, що молодик тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження вже двічі сидів у в'язниці за крадіжку. До того ж часто вживає наркотики і з метою заробитися на чергову дозу зілля і вдався до крадіжки. Телефон зловмисник встиг продати, та сім-карту у шахрая все ж таки вилучили. І тепер йому загрожує вже новий тюремний термін.